Коли вона кинула мого товариша, якщо пам'ять не зраджує, чи не вчетверте, замість нього вкотре залишилося згарище, на якому він і вирішив остаточно вмерти. Мовляв, хай собі відтепер без нього переймається цим світом жорстоким і ніжним, хай надривно поплаче, і щоб плакала довго, або хай посміється, він помер, це смішно. Купив найдорожчого бухла і курива і поїхав за місто на батьківську дачу. Був початок вересня, ще стояла курява, але вже відчувалося щось тривожне наче. Він їхав і згадував, як вони познайомились. Вона на ходу навіжена читала Сартра. І всі його попередні знайомства і зйоми видалися нікчемними і нічого не вартими. Як їх крутило, кидало, руйнувало, плющило і одразу ж зцілювало і здіймало, як геть усі напої здавались цілющими. І було їм мало, так критично мало. Ой, як вони сходились і розходились, як безбожно сварилися і мирились, як він спав через ніч на запльованих сходах, міцно обнімаючи її ржаві перила, як вона не пускала його додому, а він гатив до крові кулаками в двері, згадував спільну ніжність, весь біль і втому, всі зіпсовані сніданки і всі вечері. Ця байда прикувала, як останні вісті. Чи живий і здоровий там, чи в кінець не спився? Як він викинувся з вікна в під'їзді, але було стільки снігу, що не розбився. Вона різала руки з-за нього тричі, її двічі відкачувало від коктейлю з ліків. І насправді це сильніше, ніж Данте і Беатріче, ніж гамівня здоровому, ніж спорт і каліки. І от він доїхав і почав готуватись. Запалив цигарку і заходився пити. Скільки можна битися у ці стіни з вати, скільки можна розходитися і любити? Він бухав, як востаннє, все дужче і дужче, ще поставив вінілового Девіда Боуві і жалівся. Девіде, це жіноцтво вже не хоче розумітися на справжній любові. Затим прилаштував зашморг до абажура, але тут йому привиділося, і його накрило. Так його кликала тільки бабця. Шура! А ще його обійняли променисті крила. Решту він не розказував ні мені, нікому, лиш про те, що виплакав наперед усі сльози, і як його попустило від крапки до коми. А цього достатньо, щоб взятися за розум. Що справжня реальність, як горнятко чаю, коли його смакуєш неквапом, спрагло, що чекає дзвоника, що страшенно скучає, і рівно через місяць вона його забрала. Ця історія реальна рівно настільки, наскільки реальний мій товариш напроти. Я просив його на вечерю до картоплі кільки, а він приволік кілька банків шпротів.
За вікнами безодня, глибочезна, синя. На самісінькому споді кишить зірками, і чомусь подумалось про Бога Сина. Хоч до цього не думалося роками.